Всіх вітаю! Сьогодні хочу розповісти про книгу «Служниця» Фріди Макфаден. Я зараз на 95-й сторінці, я просто приголомшена цими подіями, які відбуваються у цій книзі. Психологічний трилер затягує мене пошвидше закінчити і вияснити, що ж тут все-таки відбувається. Тут розповідається про дівчинку Мілі, яка проживає в автомобілі і харчується сендвічами. Вона втомилася від такого життя, шукає роботу, щоб мати змогу там проживати. І ось нарешті вона знаходить цю роботу. Але вона потрапляє в такий будинок, де зовсім незрозумілі речі відбуваються. І не лише від будинку, а з роботодавцями вона не може знайти спільної мови, особливо із дружиною. З чоловіком більш-менш, а от з дружиною вона виявляється психічно хворою. Що там буде? Хто зна, я не знаю. Але книга вартує того, щоб її прочитати тим, хто любить психологічні трилери.